Де взяти 2 трильйони гривень, яких Україні не вистачає у бюджеті на наступний рік? Залізти у наші з вами кишені? Та нам і так зараз непросто. Тому знову будемо просити гроші. А що буде, якщо не знайдемо? Про головні сценарії бюджету на 2026 рік говоримо з економістом, головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іваном Усом. На наступний рік видатки України у держбюджеті перевищують доходи майже у два рази. Хтось скаже, що це лише проєкт, і буде правим. Але повірте, кардинальної різниці у цифрах не буде. Якщо зараз передбачено доходи у розмірі 2,8 трильйона гривень, а видатки на рівні 4,8 трильйона гривень, то суттєвих коригувань після ухвалення держбюджету не буде. Де ж брати гроші? Це ключове питання цього бюджету, як і, власне, усіх попередніх, особливо в роки війни. Давайте перекладемо все на сім'ю. Ось родина має витрати на рівні 40 тисяч гривень, а доходи на рівні 35. Що робити? Або скорочувати видатки, або залазити у борги. Ось держава зазвичай на другому варіанті і зупиняється, бо масштабного скорочення видатків ми ще жодного разу не бачили. Тим паче, коли у нас війна і на потреби оборони треба ну дуже багато грошей. Повертаємось до бюджету. Як я сказала на початку відео, дефіцит складає 2 трильйони. Якщо перевести в долари, то це близько 45 мільярдів. Частину грошей ми отримуємо від західних партнерів, але щонайменше 10-15 мільярдів доларів нам ще не підтверджені. Чому щонайменше? Бо витрати можуть зрости, як бачимо по цьогорічному бюджету, коли вже вдвічі його переглядали в бік збільшення витрат. У липні на понад 400 мільярдів, а у жовтні ще на понад 330. Тож де взяти кошти? Бо, як каже Іван Ус, у нас постійний дефіцит в роки війни.
Ну, слід розуміти, що, на жаль, одним з викликів війни є постійний дефіцит бюджету. Він є не лише в Україні, він є у багатьох країнах світу, одразу скажу, тобто це не є якась велика проблема за умови, що ви знаєте, що з нею робити. Тобто це дуже важливо уточнення. Чи, наприклад, давайте згадаємо поточний рік. Зараз, можливо, глядачі здивуються, але середній курс гривні до долара на 2025 рік – це 45 гривень за долар. Я не думаю, що хтось згадає цю цифру, а це середня. Тобто це означає, що якщо на початку було там 41-42, це значить, що наприкінці повинно бути 47-49, грубо кажучи. А ми маємо цю стабільно коридор 41, ну, він 43 колись був на великий проміжок часу, тобто близько не було. Чому? Тому що прогнози, які були закладені, вони не зовсім справдилися.
Суто теоретично, Україна має кошти для покриття дефіциту. Так, це резерви НБУ. Втім, як каже Іван Ус, ці кошти зазвичай не використовуються для покриття дефіциту бюджету. В такому разі, перший варіант – це західні донори.
Що стосується джерел покриття дефіциту.
Традиційно це можуть бути резерви, але резерви України, вони, зрозуміло, також нам потрібні в тому числі на більш серйозні проблеми. А тому залишаються ще два варіанти. Один – це зовнішня допомога. І ось тут те, що ми не маємо ще домовленості, про що, власне, говорить і уряд України, і, думаю, багато експертів, це дійсно так і є, але це не значить, що ми не ведемо ці перемовини. Тому що для України зараз, для, давайте так, фінансового блоку України, завдання – це постійне ведення перемовин, постійне знаходження джерел покриття на відносно або дуже вигідних для нас умовах. Тут давайте згадаємо кредит від Європейського Союзу на 18 мільярдів євро, який Європейський Союз дав Україні на 18, вибачаюсь, на 35 років. Знаєте, відкрию маленьку таємницю, я працюю поруч разом в одному відділі з Вікторією Колосовою. Вона 15 років очолювала департамент відносин Міністерства фінансів України і міжнародних фінансових організацій. Тобто це МВФ, це Світовий банк, це НЕФКО і інші. І коли якось в одному з етерів я сказав, що буде 35, вона мені подзвонила і сказала: Ваня, ну це неможливо. І через 2 тижні нам дали 35 років, вона мені передзвонила і каже: слухай, що коли я 15 років очолювала відповідний департамент Міністерства фінансів, я не могла взагалі повірити, що це може бути. Але це сталося, тому Україна повинна зараз користуватись, скажімо так, не те, що цією увагою, яка є до нас, користуватись тим, що наші партнери розуміють, що поки є Україна, війна не проходить на них. Відповідно, якщо вони хочуть, щоб Україна трималась, треба не лише військово допомагати Україні, а треба допомагати і фінансово, щоб були гроші. Тому це завдання для уряду, це завдання для відповідних профільних структур, які повинні шукати ці гроші.
Хочете мати пасивний дохід, але не знаєте, з чого почати? Тоді вам на конференцію «Жити на відсотки», яка пройде вже 8 листопада у Києві. Ви дізнаєтеся, куди інвестувати, як створити пасивний дохід. Інвестори зі стажем поділяться своїм досвідом, розкажуть про помилки та дадуть поради тим, хто хоче починати свій шлях. А для глядачів YouTube каналу Finance.ua у мене ще й унікальний промокод з 10% знижкою на офлайн та онлайн квитки, який ви зараз бачите на екрані. Почніть жити на відсотки вже зараз. Купуйте квитки за посиланням в описанні під відео. Другий варіант, про який каже Іван Ус, це збільшення доходів.
Давайте, оскільки сказав про фінансовий блок, давайте не забувати про економічний блок. Що стосується економічного блоку, тут завдання того, щоб знайти, де Україна може в цих умовах заробляти гроші.
І хтось каже, ну як ми можемо заробляти, у нас війна. А знаєте, Україна, вона, попри повномасштабну війну, світовий лідер по експорту соняшникової олії. Ось по цій товарній позиції ми номер один в світі. Так, це на 40% світового ринку, як це було там в ковідному 2020 році, це поки що 20% у 2024 році було, але все рівно ми номер один в світі. І ще одна стаття, яка може принести Україні гроші, я розумію, що вона викликає великі дискусії в суспільстві, це дозвіл на продаж озброєнь. Всі питають, ну як так, Україна воює, і ви замість того, що ви просите озброєння, і ви ще хочете продавати зброю. По-перше, ми не будемо продавати ту зброю, яку ми просимо. Тому що ми просимо те, чого у нас нема. А ось те, що у нас є, іноді є в, скажімо так, в великій кількості, і ця кількість перевищує потреби фронту. І відповідно, насамперед я маю на увазі ті дрони, які Україна переробляє сам, і в тому числі, до речі, китайських складових, і сама дещо робить. Безумовно, це повинно контролювати, щоб ми не все продали, тому що тоді не буде вистачати нам, а та частка, яка є надлишковою, її можна постачати. Чому? Тому що війна в Україні, вона ж змінила теорію ведення війн. Тобто, якщо раніше всі казали, треба мати багато танків, багато там різної техніки, то зараз всі кажуть, ні, треба мати багато дронів. Тому що один дрон, який коштує незначну суму, може фактично знешкодити танк або, як <laughs> показує практика, навіть гелікоптери російські ми знищуємо дронами.
Іван Ус додає, що навіть зараз Україна могла би запропонувати Європі свої рішення у боротьбі з дронами, які вже починають дошкуляти європейським авіаперевізникам.
Тут Україна може не просто це експортувати, а експортувати це поруч з своїм досвідом, своїми інструкторами, які можуть пояснити насамперед європейським партнерам, що слухайте, у вас проблема з дронами. Як зазначав очільник одного з найбільших перевізників, авіаперевізників в світі Ryanair О'Лірі, він сказав, що треба щось робити з цими дронами, які постійно порушують простір європейських країн, бо традиційна реакція — закривається простір авіаційний. Для авіакомпаній це шалені збитки. А збивати дрони, піднімається F-35, запускаються ракети, які там коштують приблизно 2 мільйони доларів, щоб збити дрон, який коштує 500 тисяч. Це, м'яко кажучи, несерйозно. Економіка війни тут програє. І Україна каже, навіщо ви ракети використовуєте? Ви повинні розробити дрони, які будуть збивати російські дрони. Це буде дешевше. Чому? Тому що ваш дрон не повинен летіти стільки, скільки летить російський дрон, але знаходитись поруч з аеропортом, і якщо з'являється інформація, що якийсь дрон з'явився, миттєво його, скажімо так, знешкоджувати. І це, до речі, Зараз багато говорять, ось зараз вже 19-й пакет обговорюється, серед іншого там хочуть змінити протоколи затримки танкерів, щоб полегшити оцю процедуру затримки російських танкерів. Ось це саме треба робити з аеропортами, де для безпеки аеропортів повинні бути наявності у спеціальних служб ці дрони, які будуть збивати те, що становить ризик. Це дозволить нам продавати такі дрони і отримувати кошти в бюджет. І ось вам, будь ласка, ще одна стаття покриття, власне, дефіциту, який, безумовно, буде, це налагодження можливості експортувати ці товари, які поки що Україна, ну, ми не є, безумовно, монополістами, але ми маємо практично монополію досліджень в бойових умовах. Тобто у нас є війна, війни в наших країнах-партнерах, на щастя, поки що нема, і, відповідно, Україна може на своїй території випробувати те чи інше озброєння, яке може бути в нагоді і нашим партнерам для
І це хоч показовий та не єдиний приклад. До того ж, збільшення власного виробництва, яке може працювати і на експорт, тобто залучення в нашу економіку валюти.
Я особисто сам спілкувався свого часу з бізнесменами з Одещини, які розповідали мені історію, що вони за період повномасштабної війни з нуля побудували виробництво, причому це пломби на лічильники, пломби на ці вантажівки, які перевозять грузи. Тобто це не те, щоб таке просте виробництво, і вони не лише це все відкрили, вони його вже експортують. Тому що вони сказали, що така цікава в них вийшла продукція, що зацікавила партнерів з інших країн. І ось вам, будь ласка, оце джерело доходів, і це те, що може закривати цю діру, але ми розуміємо, що вона шалена, і все ж таки ось те, з чого починав, що зовнішня допомога – це безумовно пріоритет, але найголовніше показувати, що ми самі щось робимо. Чому? Тому що партнери зазвичай не дивляться, а ви взагалі-то самі щось робите, і коли вони бачать, що Україна щось робить, вони значно з більшим задоволенням дають нам гроші.
Але будемо реалістами. Другий варіант, хоч і виглядає гарно, але доки у нас заборона на продаж зброї, він далекий від реальності. А перший – вся надія на наших західних донорів. Але припустимо, що не всі необхідні кошти нам дасть Захід. Який в такому разі план Б? Ось що каже з цього питання економіст Іван Ус.
Це давно, ще більше ніж рік тому, на різних круглих столах піднімалось питання необхідності проведення стрес-тесту, тобто ситуації, коли треба змоделювати відсутність зовнішньої допомоги. Тобто її нема, і що ми робимо? Звісно, це буде означати великий удар насамперед по соціальній складовій держави. Чому? Тому що ми значною мірою завдяки зовнішній допомозі саме соціалки забезпечуємо. Держава більше працює на відбиття військової агресії.
Не скажу, що це ідеальна формула, як на мене, західні партнери також повинні більше долучатися до цього. І заяви їх, що вони не хочуть фінансувати ведення війни, так ви фінансуєте не ведення війни у своїй країні. От тут пріоритет треба змінити, тому заява пана Сергія Марченка, нашого міністра фінансів, про те, що західні партнери можуть взяти на себе фінансування Сил оборони України, як на мене, це дуже гарна ідея. Це, до речі, з приводу економії того самого бюджету, дефіциту бюджету, якщо фінансування Сил оборони України просто перекладається на наших партнерів, замість того, щоб відправляти свої війська, вони можуть фінансувати наші і тим самим казати, ось бачите, ми активно приймаємо участь в процесі. Тому цей варіант можна проробляти, що якщо ж дійсно не буде зовнішньої допомоги, ну це безумовно буде дуже, дуже і дуже складно, але тут треба, щоб все ж таки Міністерство фінансів мало оцей, так званий, те, що я казав, стрес-тест, тобто підготовка розрахунків, а що буде, які статті будуть змушені порізати, де буде суттєве скорочення і наскільки це буде. Тобто ми повинні розуміти, що будь-яке скорочення, якщо воно буде відбуватись, воно не повинно, скажімо так, нести характер, що ось це назавжди, ні. Наприклад, на рік, а далі будемо дивитись, далі будемо вести перемовини, але, повторюсь, все ж таки, при тому, що слід завжди готуватись до того, що зовнішньої допомоги не буде, слід робити все можливе, щоб вона була.
І справді, віримо в краще, але готуватися треба до гіршого. І про хороше. Я свідомо не лізу у цифри, бо в них можна настільки зануритись, що потім будеш як ходячий калькулятор. Та один момент виділю. У бюджеті на наступний рік заплановане суттєве підвищення зарплат вчителям. Настільки суттєве, що і військові обурились, мовляв, і ми теж хочемо підвищення. Втім, бюджет не бездонна діжка, і всім зарплати підняти не можна, а у вчителів з зарплатами ну дуже плачевно. Та й, як зазначив Іван Ус, заморозити життя через війну ми не можемо.
Слід розуміти, що держава, вона функціонує, вона продовжує жити. Тобто ми не... Скільки було розмов, давайте перейдемо на військові рейки. Ніхто не розумів, що це таке, але всі любили цей термін. Хоча б перейти на військові рейки – це коли ви всі повністю працюєте на фронт. Ніяких там особливих соціальних у вас нема витрат, тобто лише все, що пов'язано з війною, то для України, як для держави, яка не є авторитарною країною, яка є демократією, такий сценарій навряд чи підходить. Тому я розумію, що завжди буде критика не пов'язаних з війною витрат, але з іншої сторони, саме завдяки цим витратам, можливо, держава ще тримається. Понад 3,5 роки повномасштабної війни ми в грі. Вибачайте за, можливо, доволі жорстку фразу, але реально ми продовжуємо лишатись.
Економіка працює, ніякої кризи нема. Особливо, коли дивишся там на інші конфлікти, там, де є проблеми з їжею, проблеми з іншими речами.
Разом з тим, як показав недавній обстріл, коли лівий берег Києва одномоментно опинився без світла, слід ретельно готуватися до такого сценарію. І це також має бути враховано у бюджеті.
Ну, я не скажу, що не буде проблем з енергетикою. На жаль, ми входимо в зиму, і традиційна Росія буде, вона вже наносить ці удари. Слід готуватись до таких поганих сценаріїв. І оці витрати, серед іншого, це підготовка до них. Це закуп тих же генераторів для того, щоб наша економіка у разі суттєвого удару по генерації електроенергії змогла знайти відповіді, що добре, ми не маємо таких великих об'єктів, які генерують електроенергію, але ми маємо багато дрібних об'єктів, які частково це всі підмінюють. Елементарно, дивіться, малий та середній бізнес, як генератори їх виручали. А, до речі, ну, знову ж таки, входимо в зиму, подивимося, як буде, але коли говорять, що кожна наступна зима, вона складніша, ну, 22-23 була складна зима. 23-24 і 24-25, ну, я не можу сказати, що це було по зростаючій. Воно якось певний рівень є, і навіть, здається, трошки менше, ніж це було саме в перший шоковий рік. Ну, просто тоді ще не мали достатніх можливостей. Зараз, дякуючи в тому числі оцим витратам, вони є. І саме ці витрати, вони дозволяють крутитись нашій економіці, створювати певні товари, які тримають нас на плаву, і наші партнери це бачать. Тому що, повторюсь, для партнерів важливо, щоб Україна демонструвала, що вона щось робить. Коли вони бачать, що ми щось робимо, добре, нам тоді допомагають. Тому що це такий же закон життя, коли бачать, що людина щось робить, ну чому б йому не допомогти, особливо враховуючи, що завдячуючи цій допомозі, ви не пускаєте проблеми до себе.
Повертаючись до питання підвищення зарплат вчителям, економіст Іван Ус каже, що важливо робити будь-які кроки у межах своїх можливостей, щоби не розігнати ту ж інфляцію.
Безумовно, ні в якому разі не слід допускати, щоб було оце нічим не підкріплене, я маю на увазі економікою, зростання заробітних плат. Тому що це називається класичний перегрів економіки, коли у вас багато грошей, які не забезпечені. А це дуже, скажімо так, небезпечно для інфляції. Тому що інфляція з'являється там, де бачать, що ага, велика грошова маса товарів недостатньо для її покриття, все, значить, треба, щоб ціни росли, тому що такі закони нашого життя. Тому я сподіваюся, що уряд все ж таки, коли буде навіть робити підвищення зарплат, а зверніть увагу, коли приймався бюджет минулорічний, казали заморожені мінімальні соціальні стандарти. Заморожені, значить ніякого підняття не буде. Що ми бачимо? Ми бачимо підняття.
Тому, ну, знову ж таки, дивимось, що врешті-решт приймуть, які будуть цифри закладені в бюджеті, але найголовніше пам'ятати, що завжди можна коригувати цей бюджет, завжди можна вносити в нього певні правки, які дозволять покращити ситуацію в залежності від потреб, які виникнуть протягом наступного року.
І ми знову повертаємося до питання, як нам збільшити власні доходи. Один із сценаріїв Іван Ус вже озвучив. Втім, це далеко від реальності, а є, за словами експерта, і інші джерела доходів.
Зараз давайте згадаємо, що в нас ще лишається металургія. Так, ми основні об'єкти, на жаль, втратили, але вона є. А також є певні сировина, власне, всі ж ми обговорювали оцю угоду з Сполученими Штатами Америки про рідкісноземельні елементи. Насамперед, слід згадати про поклади, які є в українській землі. Це руди, це залізна руда, це літій. Взагалі, як на мене, ця угода, що підписана США, її насамперед треба було спрямувати на добичу титанових руд і на створення потужності з їх переробки. Тому що поки що яка схема, що в Україні виробляється сировина, в Росії вона не постачається, але, я так розумію, через когось вона потрапляє в Росію, там її переробляють на титан, а титан потрібен США. Ось треба, щоб Росія була виключена з цієї схеми, щоб переробка сировини, яка є в Україні, вона була, якщо США побоюються, що в Україні може щось трапитись, добре, в Сполучених Штатах Америки або в третій країні, яка дружня і Україні, і Сполученим Штатам Америки. Тобто тут, як на мене, слід вже зараз розвивати цю тему, тому що боротьба за рідкісноземельні елементи, вона в світі понад 10 років вже триває. І Україна, як країна, яка має значні поклади, дуже важко сказати, скільки, були різні оцінки, скільки Україні всього. Лана Дзеркаль, колишня заступниця міністра закордонних справ, казала, що 25 мільйонів доларів слід витратити лише на розуміння того, що є. Але я зустрічав цифру понад 20 мільярдів доларів різних, скажімо так, елементів, які є в українській землі, що, в принципі, можна знайти, що можна виробляти. Ну і далі дивитися, все ж таки, і сільське господарство, про яке згадували, що можна краще вирощувати, що можна змінити відповідно до кліматичних умов. От зверніть увагу, Херсон, на жаль, випав, одразу Одеса підстрахувала, почали кавуни вирощувати. Тобто знаходити ці моделі, постійно їх треба шукати і спілкуватись, можливо, з профільними науковими інституціями, які підкажуть, які варіанти ще Україна не повністю використовує, щоб їх робити. Ну і давайте не забувати про реформи, про які просять наші партнери, та ж реформа митниці і взагалі реформа цієї системи повернення грошей експортерами. Національний банк казав, що приблизно 7-8 мільярдів доларів США оцінюється цифра несвоєчасного повернення грошей в економіку України. Ось тут, як на мене, також слід попрацювати.
Підсумовуємо. Наступний рік без грошей донорів пройти буде складно. Але навіть якщо всі дірки донорами ми не закриємо, є варіанти для поповнення дохідної частини. Головне – бажання та політична воля. Бо проєкт бюджету вже місяць лежить у стінах парламенту, а його лише в кінці жовтня планують ухвалювати. Зміни до тексту законопроєкту, а відтак до дохідної та видаткової частини будуть. Та, як я вже сказала на початку відео, суттєвих змін очікувати не варто. Тож маємо надію, що наступний рік, як і цей, пройдемо. А як ви вважаєте, дасть нам Захід грошей, щоби пройти наступний фінансовий рік без проблем? Пишіть у коментарях. А у мене на сьогодні все. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на каналі.